На 3 дні Івано-Франківськ перетворився у столицю ковальського ремесла. До Дня міста тут стартував восьмий міжнародний фестиваль «Свято ковалів 2010». Майстри з металу на очах десятків прикарпатців та гостей міста просто неба розпалили горно. Адже саме з цього і розпочинається робота кожного коваля.
Ми просто сьогодні влилися в когорту ковалів, які тут працюватимуть в той спосіб, що робитимуть щось із металу на очах у вас. А ми будемо демонструвати і демонструємо вам вже ті речі, котрі зроблені в кузні і котрі зроблені різними різними технологіями металу.
Відтепер про світ ковальського ремесла буде розповідати і ось ця кована рамка для фото на згадку. Її прикрашають роботи ковалів з різних куточків світу. Композицію в рамках ковальських традицій створили торік. Нині спільними зусиллями ковалі з 24 країн світу працюють над монументальною композицією «Круговерть ковальських міст». Головна мета такого дійства, кажуть організатори, популяризувати це давнє ремесло.
Вони їдуть з радістю до нас, оце тішить. І тому тут дуже гарна аура, дуже гарна атмосфера. Всі тішаться, приїжджають, зустрічаються, обмінюються досвідом, показують фотографії своїх робіт. І оце спілкування приводить до того, що рівень ковальства в світі підвищується.
Свято ковалів триватиме до 9 травня. На завершення свята івано-франківцям представлять виставку «Орнаментальне ковальство».